У 2012 році сталкер на прізвисько Стрілець відключив подавлювач агресії доктора Кайманова «Радуга» в бункері Х-10 і знищив установку «Моноліт» у лабораторії Х-19 під саркофагом ЧАЕС. Розстрілявши колбу з вченими освідомості, які були підключені до ноосфери у лабораторії Х-7 та здобувши цінну інформацію на території, Стрілець зв'язався з провідником, сталкером-легендою. Провідник допоміг Стрільцю дістатися Прип'яті та зв'язатися з військовими, які чекали евакуацію після провалу операції «Фарватер».
Причина простіше не буває. У повітрі, особливо ближче до центру зони, аномалій не менше, ніж на землі. Після викидів аномалії зазвичай змінюють своє місце. Деякі розсмоктуються, зате з'являються нові. Ваша карта застаріла ще до запису на диск. Викиди не відбуваються поспіль один за одним. Якщо ви зможете просканувати місцевість одразу після викиду і визначити розташування аномалій, до наступного викиду гелікоптери встигнуть забрати всіх.
Допомігши виявити причину провалу операції, Стрілець евакуюється разом з військовими із Прип'яті у серпні 2012 року та передає всю відому йому інформацію про зону аналітикам СБУ.
Комітет, спираючись на свідчення Стрільця, який упевнений у знищенні вчених освідомості, влітку 2013 року дає добро на початок робіт із створення науково-дослідницького інституту Чорнобильської аномальної зони для широкомасштабного продовження досліджень аномальної енергії та можливостей її використання.
Місце головного консультанта інституту зайняв Стрілець. Після домовленостей комітету з вищим керівництвом угрупування «Варта» отримує можливість діяти відкрито і починає здійснювати силову підтримку та охорону інституту.
Військові та інститут спільно з вартою у листопаді 2013 року укладають договір Д4 та розпочинають проведення операції «Зеніт» щодо забезпечення контролю над територією генераторів та організації недопуску представників інших угруповань до об'єкта.
Завдяки послідовному та неухильному дотриманню стратегії, створеній нашими з вами зусиллями, а також гідного окремої згадки професіоналізму полковника Олександра Коршунова, нам вдалося укласти довгоочікуваний договір Д4. Під нашим патронатом укладено перемир'я між двома найбільш небезпечними і багаточисельними угрупуваннями – «Долг» та «Воля». Більш того, група послідовників так званого бродяги тепер готова сприяти нашій місії і реорганізована в угрупування «Полудень», направлене на операції по зачищенню особливо небезпечних і забруднених участків зони. Гарантувати їх діяльність і субординацію було б з нашої сторони безвідповідально, але у найближчій перспективі ми досягли згоди у спільних інтересах. Висуваю пропозицію назначити дату наради у форматі особистої зустрічі, де на повістці обговоримо наші наступні кроки щодо новоотриманих союзників.
Інтенсивність пси-випромінювання в районі генераторів значно знизилась і ніщо не віщувало ускладнень для зайняття позицій. Проте, коли колона бронетехніки з підтримкою з повітря вже була на підході, стався раптовий великий викид. Зв'язок із військовою колоною було миттєво втрачено, а подальша доля задіяних загонів угрупувань невідома.
Те, що сталося під час операції «Зеніт», можна з повною впевненістю сприймати як один з найбільших провалів в історії нашої місії. Вся відповідальність за втрати під час операції лежить виключно на професорі Даліні ДВ і підлеглих йому співробітниках наукового крила НДІЧАЗ. У результаті їх халатності та покладеної на них відповідальності у ході операції «Зеніт» 18 листопада 2013 року сили варти практично повністю повторили крах ЗСУ 18 вересня 2006 року під час операції «Периметр». Відключення генераторів являлося критичним елементом в досягненні нашої мети. Але у результаті ми втратили не тільки наш бронетранспортний і авіаційний резерв, але й підкосили довіру союзних сил СОП і долгу. У швидкому порядку чекаю рішень стосовно внутрішнього розслідування і притяги винних до відповідальності.